Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ четвертий. чотири. Архіворогом Коц було дурне лайно. Не те, щоб більшість людей товаришували з лайном чи навіть його любили, але вони з ним мирилися, ішли йому на поступки та й власну частку до нього докладали. Директорка в'язниці Дженіс Табіта Коц не розводила дурного лайна, не така була в неї вдача, та й у будь-якім разі це було б контрпродуктивним. Засадничо в'язниця була фабрикою дурного лайна, хоч назви її Дулінгський лайнопромисловий заклад для жінок, і її робота полягала у тому, щоби тримати це виробництво під контролем. Зі столиці штату спускалися хвилі дурнуватих циркулярів, у яких вимагалося скоротити видатки і водночас покращити функціональність. Безупинний потік лайна лився із судів, утримувані адвокати і прокурори гризлися щодо апеляцій, і Коц завжди якимось чином затягувало до того виру. Департамент охорони здоров'я любив наскочити з якоюсь дурною інспекцією. Електрики, які приїздили ремонтувати тюремну електромережу, завжди обіцяли, що це буде останній раз, але їхні обіцянки виявлялися лайна вартими. Мережа так само справно виходила з ладу. Це не припинялося й тоді, коли Коц була вдома. Навіть коли вона спала, лайно нагромаджувалося, наче той замет у хуртовину, коричневий замет, складений з дурного лайна. Як от зсунулося з глузду Кіті Макдейвід, і саме цей ранок вибрали дві фельдшерки, щоби не з'явитися на роботу. Отака смердюча купа чекала на неї, щойно вона переступила поріг. Норкрос – солідний мозкоправ, але й він теж продукує власну частку бичачого лайна, домагаючись особливого ставлення і відступу від правил для своїх пацієнток. Його хронічна нездатність розпізнати, що переважна більшість утримуваних у Дулінгу самі є геніальними виробницями лайна, жінками, котрі витрачають своє життя на плекання лайна вартих вивертів, була майже зворушливою. Хоча саме Дженіс Коц доводиться орудувати лопатою. Та ну бо дехто з цих жінок під сподом всього того лайна дійсно мав реальні підстави. Дженіс Коц не була ні тупою, ні безсердечною. Чимало жінок у Дулінгу понад усе інше просто невдахи. Коц розуміла це. Нещасливе дитинство, жахливі чоловіки, нестерпні ситуації, душевні хвороби, ліковані наркотиками і алкоголем. Бувши його постачальницями, вони водночас були й жертвами лайна, але хай там як, це не справа директорки усе те розсортовувати. Не можна дозволяти, щоби жалість завдала шкоди її роботі. Їх утримують тут, отже, вона мусить ними опікуватися. Це означало, що вона має розібратися із Доном Пітерзом, який зараз виступав перед нею, артист лайна вищої категорії. Він якраз закінчував свою лайну історію, чесний трудівник, несправедливо звинувачений.
Коли він уже поклав завершальні мазки, Дженіс сказала: «Не пхай мені оте профспілкове лайно, Пітерзе. Ще одна скарга, і ти вилетів. Маю одну утримувану, яка каже, що ти хапав її за груди. Маю іншу, яка каже, що ти жмакав її зад. Маю третю, яка каже, що ти пропонував їй півпачки ньюпортів, якщо вона в тебе відсмокче. Спілка хоче оголосити за тебе війну, це їхній вибір, але я не думаю, що вони на це підуть». Оцупкуватий мізерний офіцер сидів на її дивані зі схрещеними руками, широко розставивши ноги, ніби кошіль з його хаботтям – це те, що їй хотілося бачити. Пітерс віддмухнув бастер браунівський чубчик, що звисав йому на брови. Я й пальцем нікого ніколи не торкнувся, пані директорко. Нема сорому в тому, щоб самому звільнитися. Я не піду, і я нічого такого не робив, щоб мені соромитися, побуряковіли його зазвичай бліді щоки. Приємно, мабуть, от у мене цілий список того, за що мені соромно, і передусім підписання твоєї заяви на роботу стоїть десь на чолі того списку. Ти як та шмаркля, якої я не можу скинути собі з пальця. Губи Дона вигнулися у кривому усміху. Директорко, я розумію, що ви намагаєтеся мене розізлити, нічого не вийде. Він не був дурнем, це була ще та штучка. З цієї причини ніхто й не міг його досі приловити. Пітерс був доволі обачливим, щоби проробляти свої витівки, коли поряд нікого нема. Гадаю, навпаки, Коц сиділа на краєчку свого столу, поклавши на коліна торбу. Жодній з дівчат я не можу дорікнути за її спробу. Ви ж знаєте, вони брешуть, вони злочинниці. Сексуальне домагання – це також злочин. Ти маєш останнє попередження. Коц зарилася в свою торбу, нашукуючи помаду для пошерхлих губ. До речі, тільки півпачки, чи ти ба, Доне? Вона видобула серветки, запальничку, слоїк з пігулками, айфон, гаманець і нарешті те, що шукала. Ковпачок десь відпав, і помада була поцяткована дрібками ворси. Дженіс все одно нею скористалася. Пітерс запав у мовчанку. Вона дивилася на нього. Покидьок і кривдник неймовірно удачливий, бо не знайшлося іншого офіцера, котрий би виступив свідком якогось з його зловживань. Але вона його дістане. Має час. Час, фактично, це синонім слова «тюрма». «Що, і тобі хочеться?» – подала Коц йому свою помаду. «Ні? Тоді повертайся назад до роботи». Двері здригнулися в одвірку, коли він їх захряснув, і Дженіс почула, як Пітерс демонстративно, наче якийсь роздратований підліток, затупотів геть із приймальні. Задоволена, що дисциплінарна прочуханка пройшла майже так, як вона й сподівалася, Коц повернулася до проблеми ворсистої помади і почала ритися у торбі, нашукуючи ковпачок. Завібрував її телефон. Коц опустила торбу на підлогу і пішла до звільненого дивана. Вона подумала, як же їй неприємна та особа, чиє гузно лише щойно було вмощене тут, і сіла лівіше вм'ятини в центральній подушці.
Вітаю, мам! Поза голосом Мікейли чулися інші голоси, деякі з них кричали, а також сирени. Коц відкинула геть свій початковий імпульс вишпетити дочку за те, що та вже три тижні не дзвонила. Щось трапилося, любонько? Зачекай хвильку. Шум став приглушеним. Дженіс чекала. Її стосунки з дочкою переживали свої злети й падіння. Рішення Мікейли покинути навчання на юридичному факультеті і піти в телевізійну журналістику у свій власний спосіб, то фабрика лайна одного розміру з тюремною системою, і, либонь, така ж повна злочинців, було падінням, а пластика носа на певний час опустила їхні стосунки значно, значно нижче рівня моря. Утім, у Мікейлі було завзяття, яке Дженіс поступово навчилася поважати. Можливо, вони не були аж такими різними, як здавалося. Пришелепувата Магда Дубчик, місцева жінка, яка нянчила Мікейлу, коли та була немовлям, якось сказала: «Вона як ти, Дженіс, їй неможливо завадити. Скажи їй одне печиво, і вона зробить своїм персональним завданням з'їсти три. Усмішками й хихотінням і ласкавістю доведе до того, що ти не в змозі будеш сказати їй ні». Два роки тому Мікейла робила хвалебні рекламні огляди на місцевому телебаченні. Тепер вона на Ньюз Америка, де її злет відбувся стрімко. «Окей», – промовила Мікейла, з'явившись знову. Шукала якесь спокійніше місце. Ми стовбичимо перед Це Ка Зе. Я не можу довго балакати. Ти дивилася новини? Звісно, Сі Ен Ен. Дженіс полюбляла цю шпильку і ніколи не марнувала шансу нею скористатися. Цього разу Мікейла її проігнорувала. Ти знаєш про вірус Аврора, сонну хворобу? Щось по радіо, старі жінки, які не можуть прокинутися на Гаваях, в Австралії. Це все насправді, мамо, і це з будь-якою жінкою, літньою дитиною, юною, середнього віку, з будь-якою жінкою, що спить. Отже, не лягай спати. Прошу. Щось тут не в'язалося. Ще тільки одинадцята ранку. Чому б це їй заманулося лягати спати? Чи Мікейла каже, що їй більше ніколи не можна спати? Якщо так, то це неможливо. З однаковим успіхом вона може попрохати її більше ніколи не пісяти. Це повна нісенітниця. Увімкни новини, мамо, або радіо, або інтернет. Та неможливість зависла між ними на лінії. Дженіс не знала, що ще сказати, окрім «гаразд». Її дитина могла помилятися, але її дитина не стала б їй брехати. Лайно то чи ні, але Мікейла вірить, що це правда. Та спеціалістка, з якою я щойно балакала, вона працює в федеральній агенції, і ми з нею подружки, я їй вірю, має внутрішню інформацію. Вона сказала, що за їхніми підрахунками вісімдесят п'ять відсотків жінок у Тихоокеанському часовому поясі вже в ауті. Нікому цього не кажи. Щойно це потрапить в інтернет, розпочнеться пандемоніум. Що ти хочеш сказати оцим в ауті?
Я кажу, що вони не прокидаються. На них формується таке, вони ніби в коконах, оболонках, покровах. Схоже, що матеріал цих коконів складається з церумену, вушної сірки, а також із себуму, отого масного шкірного сала, що в нас на крилах носа, зі слизу і чогось іще, чого ніхто не може зрозуміти, якогось незнаного протеїну. Воно відновлюється майже так само швидко, як здирається, але не намагайтеся його прибрати, вже були ексцеси. Гаразд, не робіть спроб прибирати ту штуку. На цьому останньому пункті, сенсу в якому було не менше, ніж у решті, голос Мікейли прозвучав нехарактерно суворо. «Мамо?» «Так, Мікейло, я досі тут». Тепер її дочка заговорила схвильовано, гаряче. Це почалося між сьомою і восьмою за нашим часом або між четвертою і п'ятою за стандартним тихоокеанським, тому так різко і вразило жінок на захід від нас. Отже, у нас ще цілий день, ще майже повний бак. Повний бак годин без сну? Бінго! Мікейла перевела подих. Я розумію, як божевільно це звучить, але я жодним чином не жартую. Ти мусиш тримати себе у притомності, і тобі треба прийняти певні серйозні рішення. Мусиш подумати, що тобі робити з твоєю в'язницею. Моєю в'язницею? Твої утримувані почнуть засинати. Ох, озвалася Дженіс. Вона раптом второпала, принаймні почасти. Мушу бігти, мамо. У мене прямий ефір, і продюсер уже шаленіє. Зателефоную, коли зможу. Коц залишилася на дивані. Її погляд знайшов обрамлену фотографію на столі. На ній у своїй хірургічній уніформі широко усміхався покійний Арчибальд Коц, тримаючи на руках їхню новонароджену доню. Померлого від інфаркту в нестерпно несправедливому тридцятирічному віці Арчі вже не було майже стільки, скільки він прожив. На фото Мікейли на лобі було видно білуватий шматочок плаценти, наче якийсь обривок павутиння. Директорка дорікала собі, що не сказала дочці, як любить її, але цей жаль затримався лише на кілька секунд. Треба було працювати. Знадобилося кілька секунд, щоб збагнути проблему, але відповідь на питання, що робити з жінками у в'язниці, не здавалася Дженіс такою, що має багато варіантів. Стільки часу, скільки зможе, вона мусить робити те, що робила завжди – підтримувати порядок і запобігати накопиченню лайна. Своїй секретарці Бланш Макінтай вона сказала, щоб знову подзвонила додому їхнім фельдшеркам. Після цього Бланш треба зателефонувати Лоренсу Гіксу, віце-директору, і поінформувати його, що термін на відновлення сил після видалення зуба мудрості скасовано. Йому наказано негайно з'явитися в офіс. І врешті їй потрібно було, щоб Бланш довела до відома кожного чергового офіцера. У зв'язку з ситуацією в країні кожний працює подвійну зміну. Директорка мала серйозні сумніви, з'явиться на роботу наступна зміна чи ні. У надзвичайних ситуаціях люди не схильні до того, щоб покидати своїх близьких.
Що? Перепитала Бланш. Яка ситуація в країні? Щось трапилося з президентом? Ви хочете, щоб усі тягнули подвійну зміну? Їм це не сподобається. Мені байдуже, що їм подобається. Увімкни новини, Бланш. Я не розумію, що відбувається. Якщо моя дочка має рацію, все зрозумієш, коли ти почуєш. Зробивши це, Коц пішла до кабінету Норкроса. Кіті Макдейвід вони оглянуть разом.